Дидактична гра "Ознаки весни розкажи та букетик збери". Привіт, сонечко! Давай зберемо букетик весняних квіточок. Але ці квіточки незвичайні. На їх бутончиках відображено ознаки весни. Нам потрібно ці ознаки по черзі роздивитися та описати. Спочатку зроблю це я, а потім спробуєш і ти. Домовились? Тож починаємо. З настанням весни пригріває сонечко і тане сніжок. Прокидаються лісові мешканці. Сонечко світить яскравіше, з кожним днем стає все тепліше і тепліше. З'являються перші весняні квіти, з теплих країв повертаються птахи. На деревах з'являються бруньки, перші листочки. А у ґрунті прокидається та проростає перша травичка. Ось тепер ти спробуй, будь ласка. Дивись, описуй, і букетик буде зібрано. У тебе все вийде. Починай! Вау, який гарний букетик вийшов! Які гарні розповіді про весняні зміни у природі, про весняні явища. Молодчинка! Я дуже тобою пишаюся. Ми повторили ознаки весни та стали ще розумнішими та гарнішими. Я тобою пишаюся. До нових зустрічей. Па-па!